Якщо ваш регіон переважно російськомовний, то його можна віддати Росії. Така думка Стіва Віткоффа, спеціального посланника С Ш А. Добрий день, це БалацькийІван. У Вашингтоні під час зустрічі української та американської делегацій представник С Ш А Віткофф заявив: Донеччина переважно російськомовна, може, варто її віддати Росії? І от скажіть мені, чому взагалі такі думки виникають? Бо коли ви говорите російською, ви самі даєте іноземцям сигнал: ми чекаємо Росію, ми їхні. А потім дивуєтесь, що в Європі підтримка падає. Було шістдесят сім відсотків, стало сорок вісім відсотків. Бо люди там бачать іншу картину. Вони думають, що тут Росія і Путін прийшов за своїми. І все. Мінус симпатія, мінус довіра і мінус допомога. Мова – це зброя, це прапор і це ідентичність. І якщо ви досі думаєте, що це неважливо, ви самі створюєте реальність, у якій нас, за логікою іноземців, можна спокійно окупувати. Так і останнє. Якщо вам какая разница, на каком языке говорить, прийшов час розмовляти українською. І тільки разом ми переможемо.